Добрий вечір всім. Ну, для нас вечір, можливо, для вас день. З вами канал Lesnichky Travel. Сьогодні коротенька подорож в ліс. Сьогодні п'ятниця, вечір, 13 число, до речі, п'ятниця 13. В дуже маленьку частинку лісу, оцю ми обійдемо, де ми в минулий раз знайшли лисички, так, і де можуть бути сироїжки. Тому зараз ми обійдемо оцю всю частину, подивимося, що тут росте, і обов'язково вам покажемо всі наші знахідки. Тому беремо корзину і рушаємо прямо сюди, вперед. Так, ну що, перший грибочок, це така, я не знаю, жовта гігантська сироїжка. Не знаю, якої вона якості, але це сироїжка. О, та тут, якби вона була чистенька, то було б гарно. Ого. Ага. Червива. Розрізаємо. І червива, так? Шкода. Ну, вся червива. На жаль. Так, і десь тут ще було щось. Давайте глянемо, що ось тут. Дивіться, такий горбик. Опа! Така от теж, але теж. Ой, блін. Та. Нікуди не годиться. Ця теж погана, бачите, стара. Так, і тут стара, і ось тут ще, і тут, напевно, щось є. Да? Теж старе. Зараз цю перевіримо. Ну, я цю візьму. Ніби нормально, так, а тут все старе. Старе, старе, старе. Так, все, йдемо далі. Ще одна ніби гарна сироїжечка, дивіться. О, яка гарна. Це харчова сироїжка. Ось повинна бути, якщо вона ціла, то вона гарна. Давайте глянемо. Червива. Ніби далі нормально. Так, ось ще кладемо в кошик. Тут більше нема, бо сироїжки ж ростуть. Ми знаємо всі по декілька. Нема тут. Ніби більше нема. Ну, дві сироїжки, поки лисичок нема, на жаль. Що, ще пошукаємо трошки.
Так, ще одна сироїжечка, третя. Це вже сироїжка сіра. Дивіться, який кольорит. У нас є жовта, червона, ну або ця харчова, і тепер ще сіра додається до цього комплекту, якби вона ще ціла була, ціленька. Зараз глянемо. Ніжка червива, червива. Ну, треба розрізати, подивимося. Заберемо цю шляпку. Ось такий у нас сьогодні вечірній <laughs> збір, три різні сироїжки. Ось, але лисичок не видно, сироїжок нема, дуже багато мухоморів повилазило. Тож для тих, хто полюбляє мухомори, можна йти збирати. Так, ну що, давайте ще трошки пошукаємо, що тут ще виросло. Що у нас тут? Опа. Така сироїжка виросла. Бачите? Ну, будемо перевіряти. Шляпку ніби далі нормально. Так, це ще один тип сироїжок, бачите, вже 4 різні. І ось дивіться, яка гарна. Може, вона ціленька буде. Теж сіренька сироїжка. Ця взагалі чиста. Так, а що там цікаво? Під цим горбиком. Ось тут. Ugh. Сироїжечка. Дивись, яка. О, ні, ця точно ні. Червива. А от там ще теж є одна, але, напевно, теж червива. Так, я обійду, зараз перевірю. Оце що? А, це мухомор, все, відміна. Відміна повна. Так, все, ніби більше нема тут нічого. А-а. Ну, хоч щось зібрали, те добре. Рухаємося далі. А оце що? Почекайте. Почекайте трошечки. Це ж теж сироїжка. Дивіться, яка.
Ой, щось не те.
Ну, ця червива ніжка. Ну, так, можна взяти. Не знаю, якщо воно не знищиться по дорозі, то можна забрати. Так, ніби тут все. Обійшли. Ще нема грибів, пройшли дощі. Зараз іще будуть, напевно, дощі, тому, думаю, через тиждень треба прийти. Не думаю, що в вихідні щось ми знайдемо, так? Тут мухомори тільки можна позбирати. Так, ну що, давайте йти далі.
А що тут у нас? Напевно, одна із найсмачніших сироїжок, бачите? Ось така сироїжечка гарна. Перевіримо її на черв'ячків. І. А, як шкода, така гарна сироїжка, вся червива. Блін, давайте ще оцю перевіримо. Дивіться, яка ця взагалі фантастична. Може, хоч ця буде ціленька. Дивіться, яка гарна. Що у нас тут? О, тут, слава Богу, можна, якщо вона знову ж таки залишиться по дорозі. Ось так, друзі, ось такі у нас грибочки. Черв'яків повно, а ось, напевно, ще одна, так? Ось це. Подивіться. Ось така сироїжка. Дивіться, яка. Ну, ця повністю червива. Викидаю. Так, все, бо тут гарне місце таке сироїжне. А оце що таке? Теж, напевно, червива повністю. Ніби ціла. Заберемо. Так. Все тут зібрали. О! Дуже гарний колір. Так. Ціленька. Дуже гарно. Це дуже смачна сироїжка. Так, і оця. А, ця, напевно, нікуди вже не піде, так? Ага, бачите, вона розвалюється у мене в руках. Так. Вже щось є. Що тут ще є? Бачите, вони тут всюди, таке місце гарне вийшло сироїжкове. Так. Ну, поки все. Друзі, це місце зібрано. Треба ще подивитися далі. Ходімо. Ну що, друзі, все, що могли, знайшли. Сонечко сідає, день завершується. Ось давайте подивимося, що ми знайшли. Сьогодні лише сироїжки, але різноманіття дуже класне. Дивіться, є жовта, є оця їстівна або харчова, є ну, такі підгруздки, як вони називаються, не можу виговорити. І є оці смачні дуже сироїжечки, да?
Такі от і сироїжка сіра є, бачите. Ну, я не знаю, це сіра чи сироїжка зелена, важко так по такому кольору, але мені здається, це зелена сироїжка, да? Така от. Ось, тобто сьогодні, бачите, таке різноманіття, дуже багато червивих грибів. Ось, але так на вечерю, я думаю, цього буде достатньо. В будь-якому випадку ми освіжилися, вам показали, що можна знайти в лісі в п'ятницю на дуже маленькому шматочку ліса. Будемо завершувати нашу подорож. Ну, я з вами, як завжди, був канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Ще забув сказати, у нас є TikTok, я вже казав про це. Так називається так само Lesnichky Travel, тому хто фанат TikTok, можете підписатися, ми там робимо прямі ефіри. Тобто долучайтеся, коли ввечері є можливість або вихідні, ми виходимо біля дому, робимо невеличкі прямі ефіри з того, як ми збираємо грибочки. Ну і просто шукаємо, не збираємо, шукаємо грибочки, якщо вони є, збираємо. Тому долучайтеся також до нашого Тіктоку. Ось, ну і гарного всім дня, мирної ночі. Зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока.